Буковинець у домашніх умовах виготовляв психотропну речовину первітін. Готовий наркотик чоловік збував на території обласного центру. Слідчі вже оголосили зловмиснику про підозру, а суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
В ході санкціонованого обшуку помешкання останнього було виявлено шприци з залишками психотропної речовини, відповідні розчинники, психотропні речовини та побутове приладдя, яке використовувалося ним в помешканні для виробництва цієї психотропної речовини.
Вилучене правоохоронці направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Чернівецькій області.
Під час закупки е, такої речовини його було затримано з наявним, тобто із психотропною речовиною, із коштами, які задіялись для цієї закупки.
Відомо, що зловмисник раніше неодноразово судимий за вчинення злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. Слідчі кваліфікують дії підозрюваного за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Наразі зловмиснику загрожує ув'язнення строком до десяти років із конфіскацією майна. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.